У Білій Церкві на хабарі у 10 тисяч доларів затримали військовослужбовця Білоцерківського зонального відділу військової служби правопорядку. Він вимагав гроші за влаштування мешканця області на службу в тилу з подальшим зняттям з обліку за станом здоров'я. У його кабінеті, вдома та автівці провели обшуки та вручили підозру. Як зазначають на фейсбук-сторінці військової служби правопорядку, нині проводиться робота з викорінення корупціонерів, які, зловживаючи службовим становищем, ганьблять та дискредитують увесь особовий склад ВСП та побратимів. Розтрощені автівки, карети швидкої та сильні затори. Напередодні в автотрощі на проспекті Незалежності зіткнулись дві автівки, в яких постраждали молоді дівчата. За інформацією поліції Київщини, ДТП сталася на перехресті з вулицею Марії Примаченко, де зіткнулись «Мерседес» з мікроавтобусом. 24-річний водій першого авто рухався у правій смузі на червоний сигнал світлофора та в'їхав у машину, яка завершувала поворот ліворуч. Внаслідок зіткнення медики ушпиталили чотирьох пасажирок легкового автомобіля. Після обстеження у двох з них, 18 та 19-річної, виявили переломи. Врятували з вогневої пастки 6 людей та одну дитину. На вулиці Петера Новотні сталася пожежа в квартирі на 9-му поверсі. Як повідомляє прес-служба ДСНС, на балконі та у під'їзді сталося сильне задимлення. Після чого газодимозахисна служба дісталася до осередку пожежі, а за допомогою бензорізу відкрили вхідні двері та евакуювали 7 мешканців будинку. На гасіння залучили 19 рятувальників та 6 спецмашин. Рання весна пробудила не лише природу, а й бажання навести лад на вулицях. Тож у Білоцерківській громаді триває активне прибирання. Як розповіла нашому телеканалу начальниця управління благоустрою та екології Альона Колотницька, нині у місті та селах працює 8 бригад підрядників. Вони розпочали 1 березня і працюватимуть ще орієнтовно тиждень-два, залежно від погоди. Зокрема, комунальники очищують дороги від піщаної суміші, підмітають обабіч них, також доглядають за клумбами. Нагадаю, 20 березня у громаді розпочнеться місячник санітарного очищення і прибирати свої території мають заклади освіти, культури, спорту та медицини. Також запрошують долучитися до цього процесу підприємців і мешканців багатоквартирних та приватних будинків.
Місто прихорашується, можна сказати, до літа, до весни. І зараз це таке все сумне зимове, воно зміниться цвітінням дерев, цвітінням наших улюблених тюльпанів. До речі, нам подарували багато, ми на Олександрійському висадили, чекаємо, чи вони піднімуться, ці тюльпани. Для того, щоб це було швидко, воно розбито на райони, і тому мешканці бачать, що в різних районах Гайку, Таращанська піщана, центр, центр дві бригади, Незалежності. Тобто ці всі бригади йдуть від центра в різні сторони, і потім такі вже маленькі вулички переходять на прибирання. Наша справа перевірити, чи чисто, і кожен, для того, щоб це було більш ефективно, кожен підприємець залучає якнайменше людей, а купляє якусь техніку, то ви можете бачити у того якийсь там маленький тракторець, у того якісь щітки. Тобто кожен собі, кожен рік якийсь ноу-хау придумає, і потім пилісосами це все підчищається, ну а потім вже двірники, там, де там урни, там, де трудно доступні місця, то вони вже там домітають мітлами. Тобто кожен вибирає, кому як зручно це все робити.
І продовжуючи тему сміття, на вулиці Академіків Гродзинських, що неподалік гімназії номер 2, під парканом лежать гори гілок з пакетами, наповнені сміттям, листям тощо. Як пояснили у диспетчерській службі КТП 1028, великогабаритний контейнер для відходів на дорозі поставить не можуть, бо він заважає проїзду. Тому сміття раз на кілька діб забирають. Востаннє екіпаж виїздив туди 2 дні тому. Люди про це повідомлені, через те й залишають там гілля. Наступне прибирання планують на понеділок, адже місцеві активно розчищають свої території і КТП всі ділянки охопити не може. На одному з останніх засідань виконкому обговорювали можливість підвищення тарифу на вивезення сміття у громаді. Думки членів розділились, адже підприємство КТП 1028 озвучили намір збільшити вартість на 46%. Причиною називають збільшенням низки витрат, необхідністю оновлення спецтехніки та контейнерів тощо. Ми запитали білоцерківців, як вони ставляться до підвищення тарифу на цю послугу та чи задоволені якістю вивезення сміття.
Чи доцільне підвищення тарифів на вивіз сміття на 46%, як цього хоче КТП 1028?
60 гривень за троїх по 20 гривень. Наверное, треба трошки підвисити. Ну, не на 50%, а трошки треба підвисити, бо 20 гривень з чоловіка, то, мабуть, маловато.
А взагалі ви задоволені якістю надання послуг ось цих?
Задоволений, задоволений.
У вас немає претензій?
Ні, ні, нема. Всегда приходимо, є місце, куди його ще вибрасувати.
Це ж пальне, це оплата праці, це дорожні служби. Тобто це ціла система, ну як можна сказати, доцільне, недоцільне, не знаю.
А на вашу думку, ось те, що ви зараз платите?
Чи готова я платити?
Так.
Якщо би вивозилось регулярно, особливо велике габаритне, то готова платити.
А взагалі, чи задоволені ви якістю надання цих послуг?
Ні, не задоволена.
А чому?
Лежить, лежить місяцями, і те гілля там уже, і на нього начіплялося якісь там уже пакетики, папірці, і ще щось. І воно лежить біля контейнерів, і не біля контейнерів, просто вздовж десь, бо ЖЕКи порізали, а вивезти немає як. От і все. Ті ялинки новорічні ще є такі місця, що вони до сих пір лежать. Ну, тому ні, не задоволена.
Нет, конечно.
А чому?
А тому, що маленька в нас пенсія.
А взагалі, чи задоволені ви якістю надання цих послуг?
Та наче нічого послуги, але тарифи великі.
То, что касаемо мусора,
Те, що стосується сміття, це добре, але це ще ставлення наше. Подивишся на ці сміттєві баки і де сміття знаходиться. В першу чергу це усвідомлення людей повинно бути. А те, що платити, я завжди вважала і вважаю. Тут тільки рублем можна до чогось привчити людину. Правильно? Тільки цим методом, іншим не доходить.
до нас, наверное, не доходит.
Але чи ви готові платити більше?
Ну як вам сказати, якщо це потрібно?
Ну, как вам сказать?
Адже це ж також не просто так. А це ж дивляться витрати на автомобілі, на зарплату. А якщо це необхідно, то куди ми подінемось? Будемо платити.
Будем готовы.
Мы платим 42 гривны, по-моему. Я не знаю, жінка платит это. Ну, меня,
А це багато чи мало для вас? Якщо воно збільшиться на 46%, чи буде це нормою для вас?
вы знаете, для меня это багато, потому что я весь мусор, который горит, у меня горит там в летней кухне. А такое, что это у меня отдельная яма есть.
На мою думку, хай не пенсію спочатку підніме, щоб можна було її оплатити. А то її ж оплатити не можна. Ось я з границі зараз поки приїхала, я ж не живу. А мусор іде і вважається. І доказати їм не можна ніяк. Тому і дуже важко.
А взагалі, на вашу думку, чи гарно обслуговує це підприємство?
Ні, а що ж там той мусор? Там воно, я дивлюся, порозкидано везде. Це страх і ужас. Люди то скидають частний сектор. Ну, а вивозять як? Він ящик узяв, а те, що коло ящика, він його оставляє. І за що їм зарплату платять, не знаю.
Воно недоцільно через те, що не вбирається як положено, і вчасно не вбирається. Так що да, якості не відповідає.
Тобто ціна не відповідає якості надання послуг. А якщо якість надання послуг покращиться і збільшиться ціна?
Ну, можливо, тоді і нормально буде підвищена ціна.
А що думаєте ви з цієї проблематики? Обов'язково пишіть нам. А я невпинно вам нагадую про наші соцмережі Facebook, Instagram, Telegram, YouTube та TikTok. Підписуйтесь, ставте вподобайки та діліться з друзями, аби якомога більше людей володіли достовірними новинами 24/7. Кожен вітраж – це зашифроване послання з минулого, що пропускає світло, але самі вони залишаються в тіні. У Білій Церкві досі можна знайти зразки кольорового мистецтва, але їхня кількість з роками зменшується. Де ще збереглись скляні картини у місті та чому їх прибрали з більшості закладів, досліджував Ярослав Гопаца. Частина перша.
Популярність вітражів в Україні припадає на період Радянського Союзу, а саме 1950-х-1980-х років. Часто вони відображали тогочасну символіку, теми праці, спорту, дружби, а деякі мали абстрактні чи національні мотиви. Їх переважно розміщували у навчальних чи дошкільних закладах, лікарнях, санаторіях та інших публічних місцях. Як розповідає викладачка Вікторія Опаряк, скляні картини є видом монументально-декоративного мистецтва, що має глибоке історичне коріння.
Перші згадки про вітражі зустрічаємо ще у IV столітті у країнах на території нинішнього Єгипту та Сирії. Фрагменти кольорового скла закріплювалися на склі без домішок. У цей же ж час вітраж активно розвивається в Візантійській імперії. Там його виготовляли зі шматочків скла, оплавлених у свинець і розписаних кольоровими емалями. Відомо, що перші вітражі на території Європи з'явилися в XI столітті у вікнах кафедральних соборів Франції. Деякі з них збереглися до нашого часу. Протягом кількох тисячоліть удосконалювались різні техніки обробки скла та компонування картин. Більшість їх активно використовується навіть у сучасному монументальному мистецтві. На підставі цього критерію в наш час виділяють близько 8 типів вітражів.
Найбільшим вітражем у Білій Церкві був і є у Палаці культури «Росава». Його автор – заслужений діяч мистецтв і лауреат Шевченківської премії Іван Валентин Задорожний. Декоративна композиція створена у 1976-1979 роках і має назву «Люди, бережіть землю», що неабияк зараз актуально. Певно, це і було ідеєю творця. Першочергова площа 150 квадратних метрів, але нині вона зменшилась, адже після продажу у приватні руки в 2019 році частина скла стала стіною, що обурила громадськість.
Якщо ви подивитесь на репродукцію цього вітража і взагалі його роботу, він дуже активно впроваджував в своїй творчості образи, які були запозичені з давньої ще доби Київської Русі, раніше, язичницькі такі мотиви, вони поєднувалися з ранньохристиянськими. І от Задорожний такий яскравий представник українського якраз такого по семантиці народного мистецтва. Там же була навіть ідея, як мені казали, щоб зробити торговий центр там, де був стадіон. І от через вестибюль був прохід такий наскрізний. І тоді весь вітраж треба було демонтувати. Ну, цього не відбулося і, сподіваюся, не буде відбуватися.
Що цікаво, подібно до білоцерківської композиції, але раніше Іван Задорожний реалізував і в Кременчуці. Наразі більшість вітражів або ж їхні імітації, які були у місцевих закладах, прибрали через присутність на них радянської атрибутики, реконструкцію будівель, низьку енергоефективність, а також складність у догляді. Наприклад, скляні конструкції колись прикрашали 11, 12 та 20 школи, садочок номер 32 та низку інших установ. Частина з них просто відправилась на смітник, а деякі й досі зберігаються. Якось у професійному коледжі. І єдине, що таким чином могло загинути, каже митець, це художня думка.
Те, що ми бачимо от, в школах, наприклад, в гуманітарно-педагогічному коледжі, це ерзац вітражі, тому що вони робились таким чином. Або за допомогою прозорої плівки на скло наклеювалися елементи, а потім фарбами сучасними проміжки накрашувалися, нафарбовувалися. Або така є форма теж, ну, <laughs> дуже цікава, коли скло дрібними такими шматочками розбивається і наклеюється на такі клея, скажімо, як дракон прозрачний. Іначе воно вітраж, але це все імітація, імітація, імітація.
У наступній частині сюжету ви дізнаєтесь, де та які вітражі ще й досі залишились у нашому місті, а також про білоцерківського митця, який прищеплював любов до кольорового мистецтва. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Ми продовжуємо знайомити вас з білоцерківськими акторами, які мають звання «Заслужений артист України». У попередніх ефірах ми вже розповіли про Євгена Тодоракіна, Надію Моцну та Світлану Лановенко. А тепер черга Всеволода Шекіти, актора, режисера та художника, якому присвоїли це звання у 2010 році.
42-річний чоловік працює у театрі Саксаганського вже 20 років. За його словами, він ніколи не мріяв стати актором. Його більше приваблювала професія музиканта. Тож він закінчив у Бахмуті училище по класу валторни, де і робив перші кроки на сцені. А потім, за підказками знайомих, вирішив спробувати себе у акторстві і вступив у Харківську академію культури. Після закінчення все закрутилось, і нині на рахунку Всеволода десятки зіграних ролей у театрі, кіно та серіалах. Наприклад, ви могли бачити його у «Дільничний з ДВРЗ», «Кріпосна», «Інший Франко», «Кіборги» та багатьох інших стрічках. До того ж, він займається озвучкою. Зокрема, його голос можна почути у грі «Сталкер 2. Серце Чорнобиля». На сцені ж втілює ролі у виставах «Сватання на Гончарівці», «Пастка», «Король Лев». Також минулоріч зрежисував спектакль «Украдене щастя». Шекіта запевняє, що творча професія потребує постійного пошуку. Якщо він зупиняється, потрібно йти на пенсію.
Більше людей, які приходять і навчаються на акторську спеціальність, вони якось або десь там вони до цього в якихось кружках аматорських, вони там десь щось. А я взагалі, я про театр взагалі нічого не читав, ніколи не цікавився цим. І тільки коли я почав навчатися на актора, я зрозумів, що це дуже крута штука. Знаєте, це, можливо, зараз прозвучить якось так не дуже, але мене взагалі дуже приваблює відчуття контролю, коли я виходжу на сцену, і весь зал слухає тільки мене. Вони прислухаються до кожного мого слова, до кожного подиху. Вони чекають від мене чогось. І я розумію, що я в якийсь момент можу трошки більше зробити паузу, і вони будуть чекати цієї паузи. Вони будуть чекати, що я скажу далі, або не будуть чекати. І все, майже все залежить від мене. І цей контроль, я не знаю, я від цього кайфую.
Я телевізор свій вчора розстріляв. Харю одну побачив, ну так славно брехав. Каже, зараз станемо, одягнемося в Європу підемо, Сусанін хренів. Знаєте, я зараз по телеку тільки погоду дивлюсь.
Зараз я починаю, як то кажучи, перші кроки в режисурі, і тому наразі на даний момент мені це теж дуже-дуже подобається, навіть трішки більше, ніж акторство, тому що все ж таки, знов-таки, тут той момент керування, тому коли я як режисер, я можу всім розказати, що і як робити. А актор все ж таки така людина, знаєте, дуже часто доводиться вислуховувати від режисера щось там не так, щось там не це його, не дуже. А коли ти режисер, ти сказав, так, все робіть, як я сказав, нічого не знаю. Люблю командувати, що зробиш.
І наостанок хочемо подякувати нашим добровольцям, людям, які свідомо стали на захист країни у найважчі часи. Їхній вибір – це вибір сильних духом, які не чекали наказів, а діяли за покликом серця. Дякуємо кожному, зичимо міцного здоров'я та вічна шана тим, хто віддав життя за українську незалежність. Цього вечора для вас працювала Олена Бойко і вся команда «Еспресо Біла Церква». Бережімо нашу країну, підтримуємо ЗСУ та віримо у перемогу. Слава Україні!